В даному відео хотіли розказати вам про функцію порівняння декількох контрольних доїнь в одному звіті, написання звітів. Я думаю, що багато хто з вас вже пробували робити такі звіти, тому хотіли показати вам. Ось на прикладі у нас є простенький звіт по останній контрольній дойці. Ось так він виглядає. Ми бачимо тут номер бірки, номер і надій з категорії «Останній тест молока». Власне, нічого тут такого немає. Звичайний звіт. В аналізі доїння ми можемо побачити, що в нас остання контрольна була четвертого нуль третього в аналізі доїння. Ось, власне, це у нас остання дата. І ось тут ми маємо, власне, ці надої. Якщо нам потрібно переглянути якісь минулі контрольні доїння, або зробити навіть порівняння декількох звітів, декількох останніх контрольних доїнь в одному звіті, як ми можемо це зробити? По-перше, у нас є тут категорію, це ми дивились останній тест молока, він буде нам завжди показувати по останній календарній даті дані. Але ми можемо взяти ось таку категорію, вона називається тест-період. Тобто ми самі будемо вже вказувати тут період, за який нам потрібна інформація. Ну, візьмемо зараз просто надій, продублюємо і дату тесту. Вони йдуть як а, категорії, які не можуть одна без одної працювати, тому якщо ми додаємо надій, в нас автоматично додається ще дата. Ось, якщо ми на цьому завершимо е, роботу, ось можемо перемістити, наприклад, цю дату трошки сюди, або сюди. Так, і ось ми бачимо, да, що у нас з'явилася дата четверте нуль третє, це у нас останній контрольний був. І, власне, ось ці дві колонки, вони в нас збігаються, так, тому що останній тест молока в нас був за четверте нуль третє. І тут, де ми взяли тест по періоду, ми у фільтрах ми нічого не вказували. Ось тут з'явився такий пункт дата тесту і останній. Тобто, фактично, ці дві колонки, вони є однакові. Але зараз ми можемо ось тут вибрати вже, наприклад, не останній тест, а взяти попередній.
Ось, і тоді ми вже бачимо, що дані змінилися. У нас є останній надій і в нас є передостанній. Ось це число наше, коли відбувся вже передостанній тест молока. Власне, вже тут ми можемо бачити певну динаміку, певне порівняння. І крім того, що ми тут могли вказати попередні, ще ми можемо тут вказати практично будь-яке число, коли в нас відбувалось контрольне доїння. Ну, давайте подивимось, коли в нас були ще. Ось, наприклад, восьмого нуль першого. Я хочу порівняти восьме нуль перше і хочу порівняти знову ж таки останнє, яке було четвертого нуль третього. Повертаємось в написання звіту. І у фільтрації нам потрібно вказати уже конкретне число. В даному випадку це восьме нуль перше. Ось у нас, ось так ще зробимо. Ну, а ось у нас восьме нуль перше в нас надій, власне, за восьме нуль перше. І надій ось тридцять три літри. Це уже надій е, самий останній за е, березень місяць, там, здається, було. Ось, також ми можемо вже тут робити певне порівняння. Тобто ось цей надій останній ми можемо практично завжди тут залишати як контрольний, як еталонний і порівнювати з якимось необхідним нам числом. Бачити відповідно динаміку. Також ще ми можемо тут, наприклад, відкинути надій останній, забрати його звідси. Да? У нас тепер буде тільки надій, який ми тут фільтруємо по певному числу. І тепер ми можемо ще сюди додати, наприклад, ну давайте візьмемо три останніх контрольних. Тут буде вже трошки інший вид. Подивимося, що в нас тут було. Перший, другий, третій місяць. Ну, тоді візьмемо з першого місяця, візьмемо по четвертий. Ось тут в написанні звіту можемо поставити отут у фільтрації вже не рівний до, а поставити або кількість днів назад, яку ми хочемо просто захопити всі тести, які були, або поставити дату між певним періодом, або рівний чи вищий. Ну, ці знаки всі вам вже знайомі. Наприклад, візьмемо самий складний варіант, вкажемо просто початкову дату, да, і вкажемо кінцеву дату, на прикладі сьогодні. А, так, ось такий період ми, власне, захопили.
Єдина відмінність тут вже буде в тому, що ось у нас корова номер один. Вона в списку просто повторюється тричі. І ми бачимо, що ось восьмого нуль першого був надій, потім у лютому і у березні. І так по кожній тварині. Можемо тут згрупувати дещо по номеру, наприклад, ось якщо ми перейдемо в групування, тут ми можемо групувати або по бірці, або по, наприклад, номеру. І тепер у нас звіт прийме ось таку форму. Вже трошки вона більш зручніша буде. Ось де, власне, кожен номер він буде ось такий, можна буде його згорнути, розгорнути. Ось на номер один, ось у нас три надої, далі пішов номер два, номер п'ять, номер три. Ось тут е, є такі також, наприклад, ось номер один і пробіл три. Це означає, що просто в даному, е, в даній стрічці, яка згортається, в нас є три, е, тричі повторюється надія. Якби в нас тут в цей період було там чотири-п'ять доїнь, відповідно, у нас була би цифра чотири або п'ять. І по кожній тварині ми бачимо, власне, також надої. Можемо, звичайно, що цей звіт імпортувати в Excel і в Excel вже, можливо, ставити якісь свої формули. Наприклад, якщо ми дивилися з вами попередній вигляд, коли в нас не було ось тут ось цих періодів, а поставимо, наприклад, попередній і додамо ще останній. А, да, тобто в нас буде а, останній і передостанній тести. Тут ми можемо це бачити у вигляді колонок, стовпчиків. І в такому випадку, якщо ми імпортуємо а, цю таблицю в Excel, у нас також воно буде у вигляді стовпчиків, і де ми зможемо поставити, наприклад, формулу, яка знайде нам різницю між а, оцим останнім і передостаннім, або який ми тут виберемо е, число, різницю. Тобто ось є така також корисна інформація.